На Хмельниччині дозволили перевіряти документи та транспортні засоби. Такий наказ ОВА та ТЦК. Як це вплине на життя пересічних містян?
Я вважаю, що це правильно, що це зробили, і вплине воно в хорошу сторону.
А особисто вас або ваших знайомих перевіряли вже?
Ну, напевно, що ще ні.
Не знаю, можливо, хтось буде проти, кому немає нічого ховати, я не думаю, що на нього це якось сильно повпливає.
А особисто для вас як це?
Можливо, не зовсім зрозуміло, чому саме таке рішення було прийнято, але якби нічого і дуже поганого теж не бачу в цьому.
Насправді деколи воно мішає. Ну, тобто, навіть є люди, які бояться проходити по місту, бо бояться цих перевірок.
Абсолютно не знаю, як це вплине. Будемо бачити.
Ну, напевно, це буде для людей трошки лячно, будуть боятися, будуть ховатися. Але я думаю, будуть з розумінням підходити до цього.
Особисто ваших знайомих чи вас вже перевіряли?
Ні, не перевіряли.
А якщо раптом таке буде, як будете ставитись до того?
Я з собою завжди ношу документи, можу представити завжди свої документи.
Ну, я думаю, що в цей час ніяк не вплине, адже всі це розуміють. І якщо даний наказ відповідає вимогам Конституції і законам України, то тут нічого немає такого, що може повпливати на людей.
А особисто вас чи ваших знайомих вже перевіряли?
Звичайно, перевіряла, звичайно, як громадян України, як то кажуть, виконує свій обов'язок, якщо він відповідає законам і Конституції України.
На Хмельниччині дозволили перевіряти документи та транспортні засоби. Такий наказ ОВА та ТЦК. Як це вплине на життя пересічних містян?
Моя думка. Я навіть, ну, в мене немає ні автомобіля, документи в мене є. А так, как бы, ну, в стране война, как бы, ну, наверное, как бы, ну, надо что-то делать, поэтому, как бы, ну, хай там решает руководство, как бы, ну, мое мнение, как бы, я думаю, как бы, ну, это не помешает в любом случае.